Сьогодні у нас на розпаковці справжній скейт-класик D V S. Перше враження – це масивна міцна модель, створена для справжніх фанатів скейт-культури. Верх виготовлений із поєднання преміального нубуку та синтетичних вставок, що додає довговічності та захисту. Колір чорний з рефлективними вставками, тобто в темряві вони будуть ефектно відбивати світло, що не тільки виглядає круто, але й підвищує безпеку. Що робить ці кросівки такими комфортними? По-перше, це їхня поліуретанова підошва з технологією Brace Control. Вона зменшує ударне навантаження при приземленні, що дуже важливо для скейтерів. По-друге, тут є багатошарова прошивка, що робить взуття максимально міцним. Плюс додаткові накладки у місцях підвищеного зносу, що подовжує термін служби. Широкий язичок і посилена п'яткова зона дають ідеальну фіксацію стопи, щоб нога не ковзала навіть при активних рухах. На нозі вони сидять чудово. Незважаючи на свою масивність, кросівки дуже зручні та добре амортизуються при ходьбі. А їхній стиль одразу видає скейт Д Н К бренду D V S. Що думаєте про цю модель? Напишіть у коментарях, а якщо хочете більше розпаковок та оглядів, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Побачимось у наступному відео.